Бутусов нещодавно провів стрім, на якому едко, значить, прокоментував останнє інтерв'ю Наєва «Українській правді», генерала Наєва, який у Залужного був ключовим гравцем, ключовим генералом. Ну і постало питання, чи не є цим якимось особистісним з точки, ну, від Бутусова. І я хочу сказати, що Бутусов по-людськи має на це право. Тому що я пам'ятаю, як до повномасштабки Бутусов неодноразово піднімав питання щодо гострих проблем реформування армії, необхідності роботи, ну, навіть не над глибоким реформуванням, а над тими кричущими проблемами, які є от прямо тут і зараз. І він на цю тему написав багато повідомлень, новин, звернень по широкому колу питань. Там просто авгієві конюшні були. І у відповідь над ним просто знущались. Ті відповіді, які йому надходили, це були в стилі, щоб зробити його, показати його, типу, таким міським божевільним. І таке в людей, зрештою, враження почало складатися. Я так розумію, що він, маючи чимало інсайдерської інформації, що там практично відбувається на місцях, і він перебував, звісно, в такому когнітивному роздраї. З одного боку, він бачить, що там треба робити, а з іншого боку, відбуваються такі знущальні, значить, відповіді на рахунок того, що він взагалі, про що він там, що він може розуміти тут, генерали там. Я думаю, така зверхня позиція щодо нього, я думаю, могла йому, звичайно, далі загострювати оцю його трошки позицію, емоційність, доводячи його до істеричності. І знаєш, якби от знати з точки зору сьогоднішньої ситуації, да, от, коли ці всі проблеми стали очевидними для дуже багатьох, да, то, звісно, я розумію цю реакцію його тоді. А він знав. Ну, наостанок, прес-конференція була, якийсь прес-марафон Зеленського, єдиний, один, по-моєму, найперший, на якому прийшов поговорити чесно Бутусов. І він задав тоді питання по суті. Зеленський не відповів по суті, він перетворив це в якусь балаканину і просто почав з нього, ну, відверто кажучи, знущатися. А коли, типу, Бутусов намагався повернути відповідь Зеленського в якесь конструктивне русло, по суті, він просто, типу, що з тобою говорити?
Так що я, чесно по-людськи, думаю, що Бутусов має право так на висловлювання стосовно того, що, значить, що відбувалося під час командування оцієї першої хвилі генералітету. Залужний там і ці всі. Тим більше цікаво, що наостанок я скажу, що це той випадок, коли інтерв'ю краще було не давати. Тобто у нас є якесь таке, ну, розове, рожеве, ну, якби, сприйняття вищого командування, генералітету, як якісь трохи, типу, таких легендарних осіб, які там знають, що роблять, куди ведуть. І це, звичайно, потрібно таке, що було. А найголовніше, щоб справді були такі фігури, і вони можливі. Звісно, і це тоді, коротше, про них кажуть як про лідерів нації. А тут Наєв показав себе як безініціативний, дуже такий, знаєте, правильний так, до такої ступені, що такої не те от правильності. Тобто він все зробив, щоб особисто не ризикнути, і щоб йому особисто ніхто нічого не закинув. Ну так, а від генерала справжнього якраз очікують ініціативи і готовності зайти за рамки. А інакше він не генерал, інакше він просто, типу, утримувач службового місця. І Наєв все таки показав. І я, знаєш, друга ітерація в цьому ланцюжку розмірковання — це про те, що почалися розборки професійної компетентності і кримінальної відповідальності військових керівників того періоду, першого етапу війни. І бачите, почали, значить, переслідування їх, там, розборки. Ну, розборки ці мені дуже подобаються, тому що вони на даний момент вони виглядають як пошуком стрілочників, тому що в суспільстві є гострий запит на справедливість стосовно там, справедливу оцінку тих дій. Але насправді це ж запит на компетентність, тобто чи були ці рішення компетентні з професійної точки зору. А вони були. А Наєв таку демонструє таку штуку, тобто він не робив нічого, уникав всяких там рішень, які б, коротше, які б виходили за межі його, значить, компетенції. І ми тут, звичайно, опиняємося в складній ситуації. Тобто, з одного боку, йому необхідно вийти за межі з його компетенції, професійної відповідальності, а з іншого боку, ми, значить, вимагаємо, щоб ці рішення, типу, навіть не відповідали не закону, а не військовій необхідності, справді відповідали. Коротше, я думаю, що в майбутньому нас чекають, звичайно, <clears throat> розбірки, що там було, і хто і не як, хто і хто не, які рішення не прийняв. І це, до речі, дуже важливо, да, для справедливості тих, хто загинув, відстоюючи нашу країну.
І Бутусов має право теж на особисту свою думку. І, звісно, буде спроба це все, типу, ось цю все обговорення замести, значить, під ковер, але, дякуючи таким, як Бутусов, я думаю, що ця проблематика буде підніматися, і хоча б в професійній середовищі вона буде обговорена і будуть зроблені правильні висновки. Це необхідно ради пам'яті тих, хто загинув.